Супермаркети можуть повністю зникнути з території міст. Партії регіонів запропонували їх розібрати, а нові дозволити зводити лише за межами населених пунктів. Мовляв, у містах повинні залишитися лише продовольчі магазини площею до трьохсот квадратних метрів. При цьому торгівельним мережам доведеться відмовитися від імпортної продукції і гарантувати, що вісімдесят відсотків асортименту складуть вітчизняні товари. Учасники ринку роздрібної торгівлі подібну перспективу визнають катастрофічною, а колеги по фракції депутата не готові підтримати його ініціативу. Відповідно до скандального законопроекту, в межах міста повинні працювати тільки продовольчі або змішані магазини загальною площею до трьохсот квадратних метрів. У свою чергу універсами, супер- і гіпермаркети планується винести за межі населених пунктів не менше ніж на п'ять кілометрів. Їм запропонують жорсткий графік роботи. Покупці зможуть купити товари лише з понеділка по суботу і тільки з дев'ятої до двадцятої години. Неділя та святкові дні стануть обов'язковими вихідними. Олег Царьов запропонував залишити торгівельним мережам рік перехідного періоду. Депутат мотивує свою ініціативу розвитком малого і середнього бізнесу, який, за його словами, знищується великими мережами. Передбачено законом й обмеження торгівельної націнки, яка до кінця дві тисячі тринадцятого року не повинна перевищувати двадцять відсотків, а з першого січня дві тисячі чотирнадцятого – п'ятнадцять відсотків, при нинішній мінімальній – в двадцять п'ять відсотків. У свою чергу учасники ринку вважають законопроект дивним, а його виконання нереальним. Депутати парламентського комітету з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики також неоднозначно поставилися до проекту. При розвитку великих торгівельних мереж щорічно безробітними стають одна-дві тисячі підприємців. Але подібний закон був би актуальний п'ятнадцять років тому. Саме тоді він міг врятувати міста від хаотичної забудови. Нагадаємо, що в українському парламенті також зареєстрований законопроект, який пропонує збільшити мінімальний вік для покупців алкогольних напоїв, пива та тютюнових виробів з вісімнадцяти до двадцяти одного року.